Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі і хотіла з вами поділитися. Ось такі красунчики у нас з'явилися. Це не у мене, це у моєї сестри, але я не могла їх не засняти. Вони такі дуже гарнесенькі, малесенькі. І вони, знаєте, так між собою дуже гарно грають. Це хотілося засняти, бо котики дуже скоро ростуть і виростають, і за це все забувається. Два котики, один такий сиренький, такий мені подобається, він як це, вушка у нього такі цікаві. А другий котик це такий рудий котик, більш такий простий, він такий мурчить, такий добресенький, мені здається, він такий більш ніжний. А цей такий сіренький, він такий з характером трошки. І я засняла, як вони грають, на це дивитися можна вічно. Але я трошки побула в гостях, і нам треба готувати з вами тортик, бо в нашій Марійки скоро день народження, тому запрошую на приготування тортика.
У Марійки день народження, так, і будемо робити десерт Павлова. Печу такий, знаєте, перший корж за один день, ну, щоб коли вже день народження, я зібрала цей тортик і була вільна, як кажуть. Нам потрібно чотири білки курячих, двісті грам цукрової пудри, у мене тут двісті три, так, одна столова ложка крохмалю і одна столова ложка соку лимонного я ось видавила і є. І це гарнесенько це все треба збити і будемо потім випікати.
Десерт Павлова я вперше приготувала на перше Марійкине день народження, і він в мене вийшов, тому вирішила готувати його, як по традиції, на її день народження. Марійка – це моя племінниця, а моя дочка – її хрещена. Всі знають, що я готую десерт Павлова на Марійкине день народження, тому всі його чекають.
Така у мене шикарна меренга вийшла. Я її буду викладати зараз сюди. Намалювала собі ось тут коло. Так? І буду викладати по ньому, ну, щоб так було форма тортика. І потім покажу, що в мене вийшло. Така у мене краса вийшла. Зараз ми будемо відправляти у духовку на сто двадцять градусів на півтори годинки. Але духовка повинна... О, Ральф. Але духовка повинна бути розігріта. І ось допікся мій коржик, він випікався півтори години, і я виключила духовку, і він там ще охолонув в ній, і тільки тоді я його достала. Ось мені він подобається, дуже гарно випікся, такий, як треба. Єдине, ось тут тріщинка є, але нічого страшного. І я, бачите, так ложечкою робила, щоб отакі були якісь такі змужки. Ну, це ваше бачення, як ви бачите, так можете зробити. І будемо робити таку Начинку на нього і ще крем будемо робити. Продовжуємо готувати наш десерт Павлова. Це чотири жовтки, які залишилися від білків, нам вони потрібні. Потім пів стакана, ну пів чашечки цукру, але можна його попробувати, як уже ми будемо готувати, можна додати ще. Але я, мені, в принципі, вистачає, так? Оцих пів стакана цієї, цього цукру мені вистачає. Потім вісімдесят грам вершкового масла, воно повинно бути кімнатної температури. І лимонний сік, взагалі по рецепту йде сто мілілітрів соку, але в мене є один лимон, і я ось так його вичавила. І десь я так бачу, ну десь трошки, може менше трошки. Можна додати водички, розбавити його, а можна так залишити. І потрібна ще цедра. Так, Ральф гризе знову бутилку. Е, і потрібна ще цедра, але я не буду додавати, бо це все-таки дитячий тортик. І щоб він, знаєте, такий не був дуже кислий, е, то так зроблю. Хоча нам, дорослим, я завжди додаю цю дитя, е, добавляю цедру і соку додаю сто мілілітрів. А сьогодні вирішила так зробити більш ніжніший. Я ж не сказала, це нам все треба проварити, то щоб воно не кипіло, а так до кипіння його треба довести. Ну, зараз, в принципі, я вам покажу, як це я все буду робити.
І так, ставимо каструльку на вогонь, будемо варити, але не до кипіння. І буду я провіряти, як я буду готовий цей крем чи не готовий. Ось так треба ложечкою провести. Якщо воно не з'єднується між собою, то, в принципі, все готово. У мене все готово. Переціжуємо. І коли він охолоне, поставимо в холодильник, а з холодильника будемо вже доставати, коли будемо формувати наш десерт.
Останній етап тортика нашого, десерта Павлова. Нам потрібно п'ятсот мілілітрів холодних вершків. Вершки повинні простояти в холодильнику не менше доби. І потім будемо збивати без нічого, без цукру, без цукрової пудри, тільки вершки. Зараз я це вилью в миску і буду збивати міксером. Збилися, все добре, але я от засікла е, час, скільки я збивала, збивала п'ять-шість хвилин, десь ось так. Спочатку, знаєте, я так збиваю, переживаю, що вони не зіб'ються, а десь на четвертій хвилині починає такий процес, і він миттєво, і ось п'ять-шість хвилин, і вершки взбиті. І тепер збираємо наш десерт Павлова. І для збирання нашого тортика нам потрібен перший шар, який ми готували з вами, який пікся у духовці півтори години. Лимонний курд, він, бачите, дуже добре застиг, дуже добре. І я його тримала в холодильнику. Перший шар зробила я за два дні. Так, цей лимонний курд вчора зробила, а вершки вже сьогодні збиваю. І сьогодні у нас якраз у Марійки день народження, і сьогодні збираємо наш тортик.
Наш десерт готовий Павлова, він дуже смачний, всім рекомендую його приготувати. А нашій Марійці побажаю мирного неба, мирного дитинства, щоб всі наші дітки жили без війни, без тривог, без сирен, без ракет, щоб наші дітки могли, і наша Марійка могли будувати собі якісь плани, мати вірних друзів, мати на дитячому майданчику, ходити в парк, ходити, їздити на море, відпочивати, навчатися, щоб всі все це могли наші діти робити без сирен, без тривог і в мирній нашій Україні. Марійка, з днем народження тебе ще раз. Я знаю, що ви дивитесь мої відео, тому, тому я до вас іду зараз з тортиком, зустрічайте, ставте чай і будемо їсти тортик. Всім я вам рекомендую цей приготувати десерт, він неймовірно смачний і неймовірно ніжний.